Привіт! Сьогодні я хочу відповісти на запит своєї підписниці і показати, як саме я заплутую кінчики, хвостики при в'язанні шарфа, де йде полосами зміна кольору. Зараз я вам показую ще не випраний, але результат з частиною, де хвостики вже є заплутаними, для того, щоб ви побачили, як це виглядає саме в моєму виконанні. Отже, перший крок при заплутуванні хвостиків, він починається ще на стадії в'язання. Зараз у мене відбувається зміна кольору, і в цей момент, коли я закінчую одну кольорову полосу, я не дов'язую останню кромкову петлю, як ви можете спостерігати, вона не пров'язана. Я її просто перезняла. Я беру новий колір і вже новим кольором я пров'язую кромкову петлю тим методом, яким звикли пров'язувати її ви. Для того, щоб в мене не розплутувалось, я ось так один раз вільний край перекручую з основною ниткою і продовжую в'язання вже новим кольором. Для зручності самого процесу, щоб не роз'їжджалось в'язання, іноді я дозволяю собі зробити ось такий одинарний простий вузлик, просто для того, щоб воно трималось кубки. Коли наше полотно з вами готове, всі стики кольорових полос будуть мати приблизно ось такий вигляд, подекуди є в мене навіть всередині полотна ось були розриви ниточки. І ось з кожного боку, з обох боків. Мені буде потрібна голка під товщину моєї нитки і ножиці. Дві кольорові ниточки між собою так і залишаються зв'язаними одним одинарним вузликом. Тепер я беру вільний край і продіваю вушко голки для того, щоб заплутувати. Я протягнула колір цієї кольорової полоси і, відповідно, рухатись я буду, заплутуючи його по цьому ж кольору, для того, щоб це було непомітно. Тобто я вибираю хаотично якісь моменти, де я можу повторити напрям петлі. Ось тут ви бачите напрям петлі, і зараз я, продовжуючи цю петлю, роблю рух голкою, який буде дублювати візерунок петель. Тобто, якщо сказати просто і коротко, я ховаю хвости в полотно відповідного кольору до мого хвостику, подекуди роблячи такі ніби закручуючі рухи, тобто ось так. І просто обираю моменти в візерунку, напрямки, без якоїсь конкретної схеми. Ось так я ховаю в полотно хвостик.
Висоту, довжину моменту епізоду, скільки ви ховаєте хвостик, ви коригуєте самі, в залежності від того, наскільки слизька ваша нитка. Мені цього для напівшерсті достатньо. І просто я відрізаю ось так. Нитка іншого кольору буде рухатись вниз. Ви можете їх ховати так, як ви будете відчувати цей момент. Можна це зробити ось так для початку. Якщо у вашого вироба є лицевий і виворітній бік, звісно ж, краще робити це з виворітнього боку. Рухаєтесь за відчуттями і в залежності від вашого конкретного візерунку. Ось так насправді все дуже швидко і просто. Так я робила з кожного боку свого полотна. Десь це трошки більш помітно виявилось, десь менше помітно. Користуюсь цим методом давно. Для мене він зручний, швидкий і достатньо простий.
Підписуйтесь на канал та діліться з друзями.